Так, звісно, була мета потрапити на чемпіонат світу, і наразі є мета потрапити на чемпіонат світу. Справа в тому, що вагова категорія 97 була заброньована та вирішив спуститись на вагову категорію нижче, 87 кілограмів. Тим паче, моя особиста вага, вона полягала для цих змін. Ось тому вирішив, да, спробувати себе в новій для себе категорії 87 кілограмів. Звісно, ця вагова категорія полегше, вона інтенсивніша, ніж 97 вага. Там всі якби такі розслаблені стоять, а 87 треба боротися, якби інтенсивніше. Ось тому вирішив спробувати себе та, як показало, я досить успішно якби спробував себе. Мета — це проявити себе, максимально проявити себе, показати, на що я спроможний. Та ось і все. Хочу максимально розкрити свій потенціал. Хочеться найкращих результатів, хочеться, щоб наша команда була в командному первенстві також на п'єдесталі. І особисто також наші хлопці дуже добре готові. І я вважаю, що декілька медалей в нас буде.